И представим гостя нашей студии. Это Остап Смук, политический эксперт. Остап, добрый день.
Добрий день.
Здравствуйте, Остап. Трагическая информация. Прощаются с бойцом в зоне АТО. Год прошел с начала АТО. Вчера ровно год. Эм, ваши мысли по этому поводу, что может быть сделано не так было в течение этого года, или наоборот, вы бы хотели выделить что-то позитивное? Безусловно, ведь, вспоминая год, чаще всего мы говорим там о каких-то ошибках, которые произошли. Но давайте говорить о том, что позитивные тоже были решения, наверное, на ваш взгляд.
Ну, е, можна говорити багато, але, звичайно, що найбільш позитивні речі, які хотілося б виділити, це те, що є, на кінець сформована, на мою думку, нація українська, є сформовані боєздатні е, воєнні частини, фактично появилась в Україні армія. Е, безперечно, одним з найбільших позитивів є е, хоча б часткове припинення вогню на Сході. Ну, от такі речі, коротко, якщо.
А вот и тоже, если коротко, об ошибках, на ваш взгляд, что было сделано не так?
Е, знаєте, дуже багато, але хотілося б, щоб е, найвище керівництво вчилося. Знаєте, як то кажуть, що не мудрий не вчиться ні на чиїх помилках, там генії вчаться на чужих, а хотілося б, щоб ми вчились хоча б на своїх помилках.
И вот продолжая тему годовщины э, со дня начала АТО, именно в этот день э, исполняющий обязанности президента Украины Александр Турчинов подписал указ о начале широкомасштабной антитеррористической операции с привлечением вооруженных сил Украины. После того, как двенадцатого апреля две тысячи четырнадцатого года группа вооруженных боевиков захватила Славянск, по данным ООН, в результате боевых действий на Донбассе в течение года погибло более шести тысяч человек. Количество лиц, вынужденно покинувших свои дома, составило около двух миллионов. По мнению заместителя командира батальона ООН Бориса Гуменюка, это страшные испытания сделали украинский, един, Украину единственной прочной нацией, которая готова защищаться от любого агрессора.
За цей рік у нас появилися Збройні сили. Тому що рік тому у нас, на жаль, не було Збройних сил, Збройних сил, як майже не було держави, тому що двадцять три роки робилося все можливе і неможливе, щоб у нас не було Збройних сил. І коли рік тому треба було захищати країну, її фактично не було кому захищати. Тобто були окремі патріоти, були окремі офіцери, але не було механізму, не було системи. Зараз, через рік, я особисто, на мою суб'єктивну точку зору, я можу констатувати, у нас появилися Збройні сили України.
Тобто єдина країна, єдині, єдині Збройні сили. Рік тому ми починали як партизани, як добровольчі батальйони, як хто завгодно. Власне кажучи, кожен чоловік чинив на власний розсуд. Він розумів, тобто кожен з нас розумів, що на нас напали, нам оголосили війну, і, і треба брати зброю і боронити свою країну. От, Власне кажучи, що ми і робили. Uh-huh. На сьогоднішній день ми можемо формалізувати свої стосунки з державою, формалізувати свої стосунки зі Збройними силами України і захищати, тобто продовжувати захищати власну країну, так би мовити, системно. Я усвідомлюю те, що кожне перемир'я, кожна пауза, вона дає можливість нам переформатуватися, от, перемобілізуватися і е, бути готовим до чергового, так би мовити, від, відбиття наступу ворога е, куди більш мобільно і більш ефективно.
Остап, вот хочу вас спросить, на ваш взгляд, что можно было сделать, чтобы не допустить такой масштабной ситуации?
Ну, дивіться, тут варто пригадати, які події. Варто пригадати, що подібні події, як в Луганській області, зокрема в Луганську і в Донецьку, проходили в Харкові. Але е, от зараз багато хто цього не пригадує, хоча харків'яни, я думаю, добре пам'ятають, що е, за певних рішучих дій тодішньої влади чинної в Харкові звільнили е, Харківську обласну адміністрацію, здається, я щось не помиляюсь, там за п'ятнадцять хвилин, там рекордні цифри були. Військовий спецназ, шістдесят е, значить, терористів там були лицем до асфальту, це пройшло по всіх новинах. Е, е, потім зробили рейд по Харкову, і е, ви бачите, що зараз з Харківською областю. Так, там є проблеми, так, там постійно диверсії, але ми зберегли Харківську область. І е, недавно і сам пан міністр Аваков зізнався, що якби подібні дії пройшли в свій час в Луганську і в Донецьку, можливо, була би зовсім інша ситуація. Можливо, ми можемо тільки гадати зараз, але я десь схильний е, погоджуватися з цим, що якби більш радикальні дії були прийняті тоді і в Луганську, і в Донецьку, е, ситуація могла би бути кардинально іншою. Тому що дуже багато людей було і в Луганську, і в Донецьку проукраїнськи налаштовані. І мітинги, які там проходили, це показували. Це були не десятки чи сотні, це були тисячі людей. Але ці всі люди змушені були, не маючи підтримки, особливо силової, вони змушені були покинути міста і фактично, ну, там не залишилось нічого, що могло би виступити союзником Києва.
Ну, фактически, если вспоминать, да, и вот сегодня мы вспоминаем, и вчера вспоминали в течение дня, что э, как раз силово, силовое подкрепление уже в Донецке, в Донецкой области, в Луганской, уже достаточно быстро среагировала на тот момент власть, уже имея опыт Крыма в Донецкой и Луганской областях, В общем-то, действовали радикально и достаточно быстро, вот, но все равно не получили результат.
Я б сказав, недостатньо радикально, тому що не були звільнені будівлі силовим способом, не були, не були звільнені. Тобто допустили захоплення, і ви згадайте постійно, і голова ер ен бе о тодішній, і голова ес бе у тодішній їздило на переговори. А, е, власне, досвід Криму, ви гарно зазначили, е, показує, що не можна було вести переговори. Тут, власне, не треба було вести переговори, потрібно діяти було максимально силовими способами і, можливо, вдалося би зберегти. Але, незважаючи на це, варто зазначити, що рішення пана Турчинова рік, рівно рік тому було правильним, бо якби не це рішення, ну, невідомо, яка частина Донбасу зараз би знаходилася, була окупованою.
А у нас сейчас есть вот временно оккупированные территории, которые признаны такими. Это и а, отдельные регионы Донецкой и Луганской областей, и Крым. И вот э, если свое участие в, на Донбассе Российская Федерация не признает, то в Крыму, понятное дело, открыто это признает и даже гордится этим. Но при этом на востоке нашей страны мы освобождаем нашу землю, то на юге нашей страны, в Крыму я имею в виду, мы землю не освобождаем. Почему?
Е, ну, ми повинні говорити, тут якби комплекс факторів є. Е, не, не можна е, об'єднувати ці два регіони, не можна об'єднувати. Е, варто розглядати це з кількох точок зору. Ну, по-перше, це нас, нас, настрой населення. Ми знаємо, і ми якби повинні собі віддавати належне в тому, що все ж таки більшість кримчан, очевидно, прихильно поставилася до дій Російської Федерації. Нехай це був не такий відсоток, як нам показували на референдумі, але, очевидно, так, за там прихованими соціологіями, це більше п'ятдесят відсотків, чого вже, ну, це, це дуже складний момент, коли місцеве населення є налаштоване проти. Фактично, там є кому воювати, але це тільки кримсько-татарське населення, яке складає, якщо не помиляюсь, близько двадцяти відсотків населення Криму.
Ну, там около трети приблизительно.
Да, ну приблизно, по деяким даним менше трошки. Ну, менше з тим. Е, щодо ситуації на Донбасі, а, навіть соціологія, коли відбувалися всі ці події навесні минулого року, показувала значно більший відсоток проукраїнськи налаштованого населення або нейтрально налаштованого населення, тобто яке якби не, не, не хотіло війни, назвемо це так. Е, більше того, для безпеки України східний напрямок є значно важливішим. Тому що а, з точки зору виключно воєнної відбити наступ з Криму, так, на півдні є значно легше, ніж зупинити оцю навалу зі Сходу. Тому на Сході ми просто зобов'язані воювати, навіть якщо відкинути всі політичні речі, ми зобов'язані воювати з точки зору збереження безпеки і подальших, подальшого захоплення території України.
Остап, у меня вот вопрос, безусловно, вы не военный эксперт, но вот тем не менее вопрос, вопрос границ, вопрос вот проблемы закрытия контроля над границами. Вот как вы думаете, почему в этом вопросе не сложилось?
Ну, знаєте, на сьогоднішній день ми можемо відверто говорити, що немає можливості контролювати границю там, де є, власне, захоплені території. Це просто неможливо, там, там ідуть воєнні дії. І, ну, ми, ви пам'ятаєте, коли АТО тільки розпочиналося, була спроба закрити от в такий великий котел ці окуповані території, тобто обійти знизу і, е, значить, взяти під контроль границю і вже кільцем якби їх там знищувати. Але наш тоді здивував наш східний партнер, по нашим військовим почали бити з території Російської Федерації, і це все закінчилося великими втратами, на жаль.
Продолжая тему Крыма, поделюсь информацией, хочу обсудить ее с вами. Российский оппозиционер Михаил Ходорковский считает Крым частью Украины. Об этом он заявил во время выступления в Стэнфордском университете в США. По его словам, Путин пошел по пути войн, чтобы оправдать свою провальную экономическую политику. Накануне оппозиционер разместил у себя в Твиттере запись выступления российского президента в две тысячи восьмом году, где он сказал, что Крым, без всякого сомнения, украинский. Кроме того, Ходорковский признал, что при нынешнем режиме в России надежного мира в Украине не будет. Но при этом он все же верит в возможность украинцев поставить страну на ноги вопреки давлению со стороны Кремля. Ранее оппозиционер говорил, что вернуть Крым Украине будет крайне сложно. Остап, насколько я согласна вы с господином Ходорковским, и что должна сделать Украина, чтобы вернуть Крым, и каким способом?
Так, тут можна, можна погодитися з, з тим, що каже пан Ходорковський. Повернення Криму я бачу одним єдиним шляхом. Це є якістю життя в самій Україні. Як тільки самі кримчани в більшості своїй основній масі захочуть стати знову українцями і повернутися до України, тільки тоді повернення Криму стане можливим. А поки цього не буде, складно про це говорити. Але тут хотілося б зазначити, що от Ходорковський, він взагалі дуже розумна людина, він розуміє речі в такому глобальному масштабі. Путін загнав себе в велику ловушку з Кримом. І всі, починаючи там з міжнародних експертів і політиків, всі це прекрасно розуміють. Тому що рівень дискусії з Путіним на міжнародному рівні, це як от з людиною, яка щось вкрала. Щось вкрала, і е, фактично це дає можливість, ну так говорити зневажливо, що й, що й роблять західні партнери. Е, значить, ми з тобою не будемо на рівні говорити, модель така, поки ти не повернеш Крим.
Угу.
А Крим він повернути не може, бо це, бо це на внутрішньому ринку вже не продається. Все, там Крим наш, це зафіксовано.
Ну, то есть, получается, единственный вариант – это вот э, делать, э, обусловливать этот поступок как спасение нации, вот, и, соответственно, образ врага нужно вырисовывать как можно четче, ярче.
Так, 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 що він, що зараз і робиться, але це свого роду цугцванг для от, влади, це безвихідь. Тому що а, ні, ні, ні зняття санкцій, ні нормальний міжнародний діалог, ні просто рівний серед рівних там, попадання в джі вісім, там, що є статусним іміджем і так далі, вже неможливе, бо вкрав Крим, а вернути також ти не можеш Крим. От, власне, і все.
Вот и мы сегодня вспоминаем, что э, прошел год от начала проведения антитеррористической операции на востоке Украины. И мы интересуемся украинцев, э, по их мнению, изменился ли этот год, изменил ли этот год Украину и их жизни. И сейчас мы услышим мнение жителей Житомира. Елена Галагуза с нами на связи. Елена, пожалуйста.
Доброго дня, колеги. Коли я спілкувалася із житомирянами, то варто поділити на дві частини нашу бесіду. Є соціальна складова і е, патріотична, напевно, і культурна. Звичайно, житомиряни говорять про те, що е, стали більш патріотичними, вони за єдину і неподільну Україну, але щодо соціальної складової, вона бажає бути кращою. Почуємо думки людей.
Україна змінилася, війна зробила людей патріотами, це позитив. Але коли в роті сіль і говорити солодко, від цього солодше не стає, життя погіршилося.
Я гадаю, що моє життя не змінилось, воно погіршилось. Я побував на війні, я побачив реалії війни, я побачив дуже багато крові, побачив беззаконня, що робиться на е, в Луганській області, конкретно в місті Щастя. Навіть немає е, знаків, дорожніх знаків немає, бо їх вже вирізали на металолом. Е, той регіон абсолютно розграбований, і те саме може произойти в інших регіонах країни. Треба щось робити зараз, бити пожежу, тривогу, е, робити щось государство, але нічого не робиться.
Ви знаєте, єдине, чого досяг Путін, це зробив нас, українців, єдиною, об'єднаною нацією. Саме головне, це щоб ми вижили, і саме головне, щоб наші хлопчики вистояли отам в Луганську, в Донецьку. І ми все робимо для цього, ми допомагаємо.
Варто сказати, що відтепер житомиряни чітко ідентифікують наш регіон із трьома бригадами. Це дев'яносто п'ята, тридцята, двадцять шоста. І коли дивляться новини, то, безумовно, звертають на це увагу. І також поіменно знають найбільш відомих волонтерів, які постійно їздять у зону АТО, і знають також імена бойових офіцерів, наприклад, Забродського, який є героєм України. Студія.
Спасибо, Лена. Елена Галагуза была с нами на связи из Житомира, а Остап Смук, политический эксперт, у нас в студии.
Остап, попросим вас прокомментировать э, мнение жителей Житомира. В частности, вот мнение, которое было, вот прозвучало только что, и его поддерживали и депутаты в, моей, в нашей студии. Э, за что они благодарны Путину, так это за то, что он сплотил Украину как никто. Может, даже как это не удавалось президентам Украины, которые были э, вот, в предыдущие годы.
Ну так, це факт, і це ще буде оцінено, бо зараз там, там є великий емоційний негатив до Путіна в українців, що зрозуміло і очевидно. Але з точки зору геостратегії, геополітики, то неймовірну роль. Ви маєте рацію, більшу, ніж всі президенти України з точки зору об'єднання української нації. Е, таке враження, ви знаєте, що Путін зірвався, тому що всі ці роки йшла Така планомірна стратегія, хай з помилками, але стратегія по обніманню України. Та? Ну, що значить обнімання? І культивувалися проросійські сили, проросійські настрої, і доволі успішно йшла стратегія русского міра, нехай вона там трошки інакше називалась раніше, але по суті це те саме було. І дійсно ми бачили, що по всій соціології, хай там п'ятдесят на п'ятдесят було українців проросійськи налаштованих і проєвропейськи налаштованих. Про НАТО взагалі не йшла мова, там менше третини було за приєднання. І навіть коли ми вибирали між Євросоюзом і ЄЕП, то там буквально в рамках п'яти відсоточків було більше за Євросоюз, а це... Тобто цифри неоціненні. І отак от фактично зірватися і от однією війною все це, всі ці довгі роки старань російських технологів звести на нівець, з України зробити монолітну націю, яка рухається в проєвропейському напрямі. Ну, десь якесь таке е, своєрідне дякую в свій час українці скажуть потім.
Ну, и далее поделимся информацией. Россия продолжает удерживать передовые зенитно-ракетные комплексы вблизи линии фронта, нарушая Минские соглашения. Об этом в своем твиттере написал посол США Джеффри Пайетт. Также на своей странице дипломат обнародует информацию о том, что Россия держит в Восточной Украине элементы командования и контроля над координационной, координацией военных операций. Кроме того, по данным Пайета, Россия создала тренинговые центры на Донбассе для артиллерийской подготовки бойцов. Ну вот такая.
Не выполняются минские договоренности, и, э, как вы думаете, стоит ли делать ставку или продолжать минские договоренности, Минск три, Минск четыре, но при этом продолжать активную подготовку к военным действиям или встречи военных, в свою очередь, там, выстраивая фортификационные споруды, или отказаться от встречи в трехстороннем формате в Минске?
Ні, ні, дивіться, ну відмовлятися від перемовин не можна абсолютно, тобто ми рухаємося в правильному напрямку, вести перемовини потрібно, продовжувати, казати, що мінські домовленості не потрібні, не можна. Так, вони не виконуються, якщо дивитися строго до букви цього. Але е, ми маємо зупинені, майже зупинені воєнні дії, що немаловажно. Ви ж порівняєте кількість загиблих, коли йшли активні бойові дії, коли обстріли доходили до ста щодобово, і зараз. Зараз ми, на жаль, маємо там за кілька діб одну людину загиблу, а тоді це було по кілька, а то й по кілька десятків, про що ми там не знали. Тому е, припинення активних воєнних дій – це найбільше досягнення цих домовленостей, і е, перемовини потрібно вести. Але водночас потрібно готуватися до е, оборони, готуватися дуже активно, тому що ну, по всій логіці, і політичній, і ресурсній, і економічній, Путін не має можливості просуватися далі. По всій логіці. Але ми знаємо, що часто ця людина діє поза логікою. І розуміючи це, бачачи зараз ці навчання, там, якщо я не помиляюсь, вісім навчань близько Кордонів України. Звичайно, що це все є блеф, і ми розуміємо це, але в будь-який момент він може зірватися. Крім того, потрібні для внутрішнього ринку потрібні нові перемоги до дев'ятого травня, так, сімдесятиріччя перемоги. От, і можна очікувати всього. Тому е, ми повинні вести активні дії для оборони.
Остап, Остап, вот, а мне бы еще хотелось поднять этот вопрос, вот посмотреть на него с философской точки зрения, потому что мы понимаем, что война, да, если мы воюем за территорию, то нам будет очень сложно. Территорию мы, допустим, отобьем, но есть ряд местного населения, который поддерживает так или иначе, и получается, что Путин выигрывает головы, выигрывает, э, борется за информацию, вернее, за головы, и информация, и пропаганда выигрывает эту войну пока что.
Угу.
Вот как вы думаете, если у нас, если возможность, вот, допустим, я уверена, что сейчас в Донецке, в Луганске э, пророссийски настроенные зрители, они уже даже не замечают того, что мы с вами сидим, мы говорим на русском языке, вы на украинском, мы друг друга не едим, не кусаем, ничего не происходит криминального.
Угу. Угу.
Вот, вот как вы думаете, может ли э, Министерство информации, возможно, заниматься этим вопросом? Вот есть ли еще возможность выиграть эту войну за головы?
Я прошу прощения, ответ мы услышим чуть-чуть позже. Прямо сейчас mm-hmm. начинается брифинг спикера АТО полковника Андрея Лысенко.
Остап, да, и вот мы прервались на вопросе, вот mm-hmm. можно ли побороться еще за голову тех украинцев, которые сейчас пророссийски настроены в силу пропаганды, в силу процессов, которые происходили долгое время на Донбассе. Вот как вы думаете, реально это еще?
Е, реально можна, більше того, це не є так складно, як комусь здається. Тому що е, пропаганда – це є конкретні певні технології, як і у всьому, як і в будь-якій іншій науці, так і тут. От ви згадайте, дві тисячі восьмий рік найбільшим ворогом всіх росіян, по згідно соціологічних опитуваннях, була маленька Грузія. Цього добилися такими самими пропагандивними технологіями, які зараз застосовують проти України. Для того, щоб поборотися за їхні голови, потрібно обмежити пропаганду ворога на момент, коли ці території будуть звільнені, так, і, ну, будемо так говорити, пустити <laughs> контрпропаганду. Тобто це, цим ніби має займатися міністерство пана Стеця, як його називають у народі Мінстець. І ніби певні успіхи у них є. Звичайно, що такі, у них немає такого ресурсу, як є в росіян, але є розуміння проблеми і щось, щось вони роблять.
А последовательности сначала выигрываем головы, а потом территории. Я, вот, может быть такая последовательность?
Може бути, але для цього потрібно вести активну інформаційну політику там, на окупованих територіях. Хто це буде робити, як це робити? Ми не маємо ресурсу. Хіба формувати е, диверсійні групи, засилати туди, ну це надто складно і дорого.
Мы говорили о том, что вот Путин объединил украинцев, да, в, в, в едином таком, ну, в отрицательном отношении, да, к любови в Украине.
Любові до України.
Но хочется м, верить, что война закончится и, будем надеяться, в ближайшее время.
Так.
Что может стать консолидирующим фактором после войны?
Консолідуючим фактором для українців, маєте на увазі, тільки е, Економічне покращення економічної ситуації, покращення соціальної ситуації, е, от, власне, стан, економічний стан українців.
Да, безусловно.
Українці мають багатшати, і, і, і тільки на цьому ґрунті вони будуть більш е, об'єднаними, більш щасливими і більш задоволеними.
Я хочу вспомнить э, э, ту волну недовольства, которая была после инициативы отмены того языкового закона, да, Кивалова-Колесниченко, который инициировал господин Кириленко. Э, вот сейчас Петр Алексеевич говорит о том, что вопрос языка – это не проблема для Украины, и среди тех, кто воюет на Донбассе, шестьдесят два процента русскоязычные граждане, угу. Но их русский язык не мешает любить Украину, как люблю ее я, на украинском языке, сказал Петр Алексеевич. И это слова объединяющие для Востока и для Запада. И вот, как уже сказала Виолетта, да, вот мы сейчас сидим, говорим и на русском, и на украинском языке. Это объединяющий фактор. А вот законы, принятые в Верховной Раде, на ваш взгляд, вот об отмене коммунистической идеологии и коммунистических символов, насколько этот закон может стать разъединяющим, поскольку мы понимаем, что некие символы, пусть не сама идеология коммунизма, да, а вот некие, может, даже связанные с ностальгией, некие символы.
Да, ведь фактически, если рассматривать, то столкнулись между собой, столкнулась ностальгия по Советскому Союзу и мечта о Евросоюзе. Вот они столкнулись в какой-то неравной борьбе.
Ну, ви знаєте, я б так не говорив. Ностальгія по Радянському Союзу, так, я з вами згідний. Мрія про Євросоюз – ні. Я вважаю, що так, як і говорять історики, і так, як вони доводять, злочинів перед людством радянських режимів було не менше, ніж нацистського режиму. Тому е, заборона і нацистської символіки, і радянської символіки є логічною і виправданою з точки зору історичної. А для такої держави, як Україна, ну це взагалі крок, який повинен, треба було зробити значно раніше. Те, що це може когось образити, образити його почуття і так далі, ну, вибачте, коли е, забороняли у всьому світі нацистську символіку, ми ж не, не думали там про те, що це може образити когось з, там, з нацистських бонз, чи їхніх там дітей, чи сімей. Абсолютно, це абсурд.
Ну, то есть, тем более, что немцы продолжали ностальгировать до пятидесятых годов по нацистскому режиму и так далее.
Так, вони собі, да, деякі можуть ностальгувати, скільки вони хочуть, але е, з точки зору по закону це є заборонені речі. Ну от і все. Я, я тут не бачу роз'єднуючих чинників, навпаки, швидше об'єднуючі чинники, що держава накінець-то спромоглася на державному рівні визнати, що це є символи терору цієї держави в минулому.
Угу. Вот мы...
Да, да, ну продолжая просто за законах, вот закон, предложенный господином Шухевичем, да, был проголосован, принят о признании воинов УПА. А, да, ну, да, безусловно.
Там не тільки воїни УПА, там ще ряд організацій було, які воювали.
Но вот э, как основное. А, ведь согласитесь, что, опять же таки, на Востоке, на, в Донбассе, тоже противоречиво восприм, воспримут этот закон. И он не является сейчас э, объединяющим.
Е, ну,
Я не говорю, что он неправильный. Я говорю сейчас как раз об объединении, единении страны.
ви знаєте, знову ж таки, давайте ми, ми опустимо от політичні дебати на цю тему і політизацію цієї ситуації, а звернемося строго до історичних речей. Ці люди воювали за незалежність України. Ці люди воювали зовсім не в тих умовах, навіть в яких сьогодні воюють на Донбасі. Ці люди е, кінчали життя самогубством зачасту, коли йшло на них вже органи ен ка ве де і нападали. В страшних умовах, дуже жорстоких. І е, казати зараз, давати оцінку з політичних мотивів, мабуть, є нечесно до, щодо цих людей, щодо їх доль, щодо їхніх сімей. Десь так я б сказав.
У нас в студии Остап Смук, политический эксперт. У нас около минуты остается до окончания этого эфирного часа. Мы понимаем, что впереди, вот кроме тех дат, которые обозначил господин Лубкивский, еще и впереди трагическая дата второго мая. Как вы думаете, что нужно сделать, чтобы предупредить, предостеречь повторение трагедии второго мая в Одессе? И все-таки ведь тоже за борьбу в головах речь идет не только о террористических актах, но и как э, все-таки на свою сторону при, привлечь тех, кто в Одессе все-таки пропагандирует какие-то пророссийские настроения.
Ви знаєте, достатньо того, щоб правоохоронні органи були під контролем української влади, чого не було в Одесі в цю дату печальну, в той час. І я взагалі хотілося б подякувати службі, бо служба на сьогоднішній день робить неймовірні речі.
Да, ряд сейчас Одесса, Харьков, действительно.
І це, і це один, один з небагатьох державних органів, до яких от майже немає претензій, а є тільки хочеться їм по-людському дякую сказати.
Остап, скажем спасибо и вам. Остап Смук, политический эксперт, был гостем нашей студии. Всегда рада вас видеть.
Взаємно.
До свидания.
Спасибо большое.